Казка Обіймака. Я відкрила очі і побачила перед собою кота, який вдивлявся в мої очі своїми зеленими очима. Його муркотіння звучало так голосно, що хотілося взяти його на руки, пригорнути до себе та заспокоїти. На перший погляд, звичайнісінький рудий кіт з чотирма лапками та пухнастим хвостиком. Але щось у його вигляді було особливим, і я не помилилася. Що? Прокинулася? Почулося мені. Я спробувала заплющити очі, а потім знову розплющити. Його голос мене злякав і здивував одночасно. Але кіт нікуди не подівся. Не можеш повірити своїм очам? Чого дивного? Пізніше звикнеш. Я ще кілька разів закривала і відкривала очі, намагаючись повернутися зі сну. Через кілька хвилин змогла піднятися з ліжка, розуміючи, що кіт і досі поряд, та ще й розмовляє зі мною. Привіт, промовила я тихим голосом. Я Олеся. Привіт, Олесю, а я Левко. Хоча, мабуть, це дивно звучить із моїх вуст. Ніколи не бачила котів, які можуть розмовляти, розмірковувала я вголос. Левко був рудого кольору, лише кінчик хвостика мав біле забарвлення, нагадуючи пензлик для малювання. Його зелені очі були схожі на дві намистини, а ще в нього проглядалися довжелезні вуса. Часто чула, що коли кіт має довгі вуса, то він гарно ловить мишей. Цікаво, може, Левко теж їх полюбляє? Я повільно підвелась з ліжка, потягнулася і підійшла ближче до рудого. Моя рука ніжно торкнулася до Левка, відчуваючи його м'яку та густу шерстку. Моя долонька легко торкнулася Левка, і мене огорнули приємні відчуття.
Кіт уважно дивився на мене, намагаючись розгледіти щось у моїх очах. І так відразу захотілося його обняти. У кімнаті була тиша, і лише чулися рухи стрілок годинника. Вони нагадували про час і повертали в реальність. А може, це подарунок від батьків? Я ж так давно хотіла котика. Але в будинку було тихо. Здавалося, нікого не було вдома. Я взяла кота на руки і відчула неймовірне тепло. Та й кіт був важкенький. Мабуть, полюбляв смачненьке. Тому я відразу запропонувала йому поїсти. Він не відмовився. У холодильнику знайшлися сосиски, які за кілька хвилин вже зникли. Дякую, почула у відповідь. Смачно. То ти справді розмовляєш? Не можу повірити своїм вухам. Так, багато котів можуть розмовляти. Але я один такий особливий. З'являюся і зникаю непомітно. А головне, приходжу туди, де відчуваю, що потрібний. Я не зовсім розуміла, про що він говорив. Але поряд з ним я почувалася в безпеці. Моя свідомість нагадала мені про нещодавну втечу нашої родини від обстрілів, переїзд до іншого міста та іграшки, які залишилися в рідному Харкові. Левко подякував за смачні сосиски і вискочив до мене на руки. Хочеш пограти в шахи? Запитав він мене. Чи будемо малювати? А коти можуть малювати чи грати в шахи? Я здивувалася ще більше. Я ж тобі говорив, що я незвичайний кіт. Я ще й станцювати можу. Левко стрибнув на стіл і почав смішно рухатися, неначе танцював марш. Я стояла з відкритим ротом, дивуючись від побаченого. Що, розвеселив? На мордочці Левка з'явилася ніжна усмішка.
І я знову почала безтурботно усміхатися. Вперше за останній тиждень, коли в наше життя увірвалася війна. Левко мене обняв, відчуваючи мої важкі спогади. А ну ми справді помалюємо, підтримала я. Знайшла фарби та аркуші паперу. І ми занурилися в процес. Левко занурював лапки в різні кольори, і на папері поставали справжні шедеври. Аж тут кіт ніжно доторкнувся до однієї моєї щоки, потім до іншої, і наші забави отримали нове продовження. Нам було по-дитячому весело та безтурботно. Так і час швидко промайнув. Я навіть встигла задрімати в обіймах Левка. Прокинулася, коли почула голос мами. Ти вже знайшла наш подарунок? Відкрила очі і побачила іграшкового кота, який обіймав мене ще міцніше. Його довгі лапки огортали мою шию, а зелені очі ніби нагадували недавній сон. Побачила в магазині котика, подумала, що тобі сподобається такий кіт-обіймака, продовжила мама. Я поглянула на нього і не зрозуміла, чи то мені все наснилося, чи справді цей кіт якось таємниче продовжував мені усміхатися. Я його міцно обійняла, відчуваючи, що все цікаве попереду. Подумай, чому Левко прийшов саме до Олесі? Чому вона потребувала його підтримки? Чи є у тебе улюблена іграшка, яка тебе заспокоює? А завтра, коли ти прокинешся, спробуй уявити кота-обіймаку в усіх деталях і намалюй його.